В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні, дорогі браті і сестри, коли ми літургі... літургічно закінчуємо святкування свята Різдва Христового, коли <clears throat> проживаємо останній день року, що минає, роздумуючи над цим фрагментом, приходять думки, що справді, наскільки важливо в житті є, цінуючи миті, моменти, шанси життєві, не втратити нагоди, ту мить, яка справді здатна змінити нас, підштовхнути хвилювання душі для того, щоб ми певною мірою переосмислили своє життя. Ми розуміємо, що шлях апостола Павла, момент його навернення, який ми вже неодноразово чули в цьому і інших фрагментах <clears throat> книги апостола, він особливий, він унікальний. Але коли апостол Павло говорить, що Бог благозволив відкрити в мені Сина свого, щоби я благовістив його язичникам, тут мова йде не лише про те, що він є одним таким в своєму роді. Так, його місія була особливою, бо саме до цих язичників лунало його, лунало його щире, відкрите і креативне слово. Багато людей були не готові його чути. Сьогоднішній фрагмент підштовхує до думки, наскільки важливо цінувати час, цінувати ті, ті можливості, які часто здатні проходити повз. Тому що апостол Павло якраз, будучи справді гарячою людиною, але водночас дуже щирою, дуже відкритою, водночас він мав мужність визнавати свою неправоту, визнавати свої помилки. І навіть в цьому плані цей фрагмент для нас головний. Бо коли ми на свято Різдва чули апостольське читання про наше синівство у Бозі, коли <clears throat> апостол наголошував, що тепер ми вже не раби, а сини, то ось це відповідальне синівство, воно і спонукає нас робити ті справи, які будуть угодні нашому Отцю Небесному. Таке відповідальне синівство і являється тою проповіддю, до якої ми долучаємось кожен в своєму близькому колі, але рівняючись все ж таки на апостола, хочемо ми того чи ні.
Наше життя являється світильником того, наскільки ми відповідаємо заклику Отця Небесного. І справді те питання, яке ми можемо поставити собі в цей день, слухаючи цей фрагмент, чи витрачаємо ми ті всі миті й нагоди, чи робимо ми достатньо для того, щоб себе зробити знаряддям Божим, чи відкриваємо своє серце, чи дозволяємо собі через наші руки діяти Богу в цьому світі. Апостол Павло не прогавив свій шанс. Так само і сьогоднішній фрагмент знову і знову спонукає нас, відгукуючись на цей заклик Божий, знаходити собі в силу волі, щоби, цінуючи час, приділяти справді достатньо належної уваги, ну хоча б тим людям, людям, які біля нас, найріднішим, сім'ї, знаходити час для дітей, для дружини, для чоловіка, в сімейному колі, зрештою для друзів, яких ми часто можемо не побачити через різні обставини життя, через хвороби, через війну. Мільйон причин є не побачитись, але немає причин не спілкуватись. І оце спілкування, живе спілкування, наша, наша щирість і наша відкритість – це і є наше рівняння на апостола, який в своїй щирості, відкритості і гарячості дав можливість Богу діяти в своєму житті. Пізніше апостол напише, що не я живу, а живе в мені Христос. Здається, дуже дерзновенні слова сказати «не я живу, а живе в мені Христос». Але в цьому і наше, дорогі браті і сестри, велике покликання. Розуміючи, що є моменти, де ми не праві, де моменти, де ми маємо задуматись і змінитись, водночас ми розуміємо, що Господь, якими б не були хибними шляхами, Він чекає нашого особистого свідомого вибору, нашого кроку, який і дозволить нам у свій час досягни, досягти того омріяного небесного Єрусалиму. Амінь.